Бабуся та лис. Жила собі бабуся, що мала багато овець. Я вже дуже стара, важко доглядати овець, сказала бабуся. Треба пошукати кого-небудь на поміч. І вона пішла шукати кого-небудь, щоб доглядав овечок. Тільки вийшла бабуся з двору, коли зустрічає ведмедя. Куди це ви йдете, бабусю? Спитав ведмідь. Я шукаю кого-небудь на поміч, доглядати моїх овець, відповіла бабуся. Чому б вам не взяти мене? Спитав ведмідь. Я саме підхожий до цієї справи. Добре, мовила бабуся, але перше я хотіла б почути, як ви будете скликати овець. Тоді ведмідь покликав овець своїм грубим голосом. Ні, ні, сказала бабуся, ви не можете бути сторожем. І вона пішла своїм шляхом. Не встигла пройти ще трохи, коли зустрічає вовка. Бабусю, куди це ви йдете? Спитав вовк. Я шукаю кого-небудь на поміч, доглядати моїх овець, відповіла бабуся. Чому б вам не взяти мене? Спитав вовк. Я можу доглядати овечок. Добре, сказала бабуся. Але я хотіла б такого доглядача, що має м'який, приємний голос. Я хочу почути, як ви кликатимете овечок. І вовк покликав. Але його голос був такий пронизливий, що бабуся сказала: «Ні, ні, ні, ви не зможете цього робити, вам не підходить доглядати овець». І вона пішла далі. Незабаром бабуся зустріла лиса. «Доброго ранку, добра жінко», – сказав лис м'яким голоском. «Чи можу я спитати, куди це ви йдете в такий дуже гарний ранок?» «Я шукаю кого-небудь, щоб поміг доглядати овець», – відповіла бабуся. «Я вже дуже стара, важко самій за ними доглядати». «О, ні!» – вигукнув лис. «Ви не дуже старі, але це важка робота – доглядати овець. Мені здається, що я найбільш підхожий бути за доглядача». Бабусі це сподобалося, і вона сказала лисові: «Ви маєте дуже приємний голос. Чи ви зможете гарно покликати овець? Коли ваша ласка, то послухайте». І лис покликав овець таким голоском, мов ніжний вітерець.
О, вівці любитимуть ваш голос, сказала бабуся. Ходіть зі мною, ви доглядатимете моїх овець уже цієї ж ночі. Бабуся і лис прийшли додому. Цієї ж ночі лис почав доглядати овець. Вранці бабуся почислила свої вівці. Однієї не доставало. Це дуже погано, сказав лис. Знаєте, вночі прийшов з лісу ведмідь і з'їв одну вівцю. О, сказала бабуся, добре, що я не взяла його за сторожа. На другий ранок бабуся знову почислила, скільки є овець, і знову не доставало однієї. Це дуже погано, сказав лис. Знаєте, цієї ночі прийшов з лісу вовк і вхопив одну вівцю. О, застогнала бабуся, добре, що я не взяла його за сторожа. Так, сказав лис, і ведмідь поганий, і вовк поганий. Самі бачите, як важко доглядати овець, коли поблизу в лісі живуть ведмідь та вовк. Наступного ранку бабуся встала разом зі сходом сонця. Цілу ніч лис важко працював, подумала вона. Я понесу йому на сніданок глечик молока. Бабуся вийшла в поле з глечиком молока. І там побачила вона щось підозріле. Під кущем сидів лис, а біля його ніг лежала вівця. Бабуся покликала лиса. Що ви там робите? Коли ж побачила, що сталося, то з великим гнівом закричала: Ти роздираєш мою вівцю? Оце така твоя робота. Ти поїв і інших, я знаю це. Якщо б я мала великого кийка, то забила б тебе. Лис почав утікати, а бабуся побігла за ним. Але вона не мала кийка, тож кинула на лиса глечик з молоком. Глечик улучив лиса в хвіст, і молоко побілило частину шерсті. Відтоді кінчик хвоста у лиса завжди білий.